Сонячного весняного ранку вам, любі діти! Поскоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. Діти, погляньте, хто завітав до нас сьогодні цього погожого березневого дня. Це чарівна весняна краплинка. Ця прозора краплинка не з дощику, не з хмаринки, ну і, звісно ж, не з крана. А як ви думаєте, звідки вона взялася? Дізнатися ми зможемо, відгадавши загадку. Як почав зникати сніг, він прокинувся і побіг. Мчав до річки повз лужок, срібний весняний струмок. І сьогодні чарівна краплинка запрошує нас на прогулянку до весняного лісу. Ну що, ходімо? Навесні сонце починає прогрівати ґрунт, поступово звільняються від снігу пагорби та галявини, збільшуються проталини. Сонце все вище піднімається над землею, даючи все більше тепла, пробуджуючи природу від зимового сну. На полях також починає танути сніг, дзюрчать перші струмочки, а небо набуває блакитного кольору, і на ньому з'являються білі хмаринки-баранці. На річках навесні починається льодохід. Крижини стикаються, наповзаючи одна на одну, і пливуть за течією, поки не розтануть. Річки переповнюються водою і виходять із берегів. Настає час повені. Все це ознаки настання весни в неживій природі. І головна з них – танення снігу. Діти, як ви гадаєте, чим пахне весна? Так, теплою землею, весняними квітами. А повітря яке? Чисте, свіже, а сонечко лагідне, тепле, привітне. А куди подівся сніг? Він розтав та перетворився в водичку. А куди поділася вода зі снігу? Так, вона вібралась в землю, де її п'ють рослини.
Ой, погляньте, щось наша краплинка засумувала. Що ж трапилося? Та вона сумує за своїм струмочком. Адже струмочком дуже весело. З ним можна мандрувати та побачити стільки всього цікавого. Пташок, дерева та діток, які пускають в ньому кораблики. Ось наша краплинка і повернулася до свого струмочка та обіцяла розповісти про нові цікавинки. Діти, скільки всього цікавого ми з вами побачили разом з краплинкою. Пропоную зробити сьогодні ось таку весняну аплікацію. Але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Позмагатись пальці хочуть. Хто скоріш перебежить. Другий, третій, другий, третій, а великий ще лежить. Молодці! А для роботи нам буде потрібно білий та зелений папір, ножиці, простий олівець, клей, фарба, паперові серветки, палички, стаканчик з водичкою та пензлик, вата.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалось. До побачення!